Мама — це найрідніша моя людина.
Для мене мама, вона кухар і гарна, і красива.
Ну, мені мама найрідніша людина.
Що це, наприклад, мама — це коли щось тобі може приснитися, вона тебе може заспокоїти.
Мама — це той, хто тебе любить і доглядає. Вона завжди допомагає. Вона добра.
Дівчина. Ну, те, що наглядає за нами.
Вона, яка тебе находила, <clears throat> яка тебе любить, кормить і все.
Вона дарує щастя і любов.
Мама це дарує всім, всім дарує посмішку і з дітьми ухажує.
Сама краще. Сама добра. Мама — це рідна людина, яка ніколи не покине і завжди прийде на допомогу.
Член родини. Вона прибирає, варить їсти, пилісосить.
Найкраще створіння на світі.
Мені допомагає. Вона мені допомагає готувати, прибирати, читати.
Тому що вона мені каже.
Допомагаю прибирати, пилісосити, мити підлогу і все.
Каже: молодець, коли я щось хороше роблю.
Купляє іграшки, одежу і взуття.
Вона мене возить в лікарню, заказує їсти і зі мною гуляє.
Що мама мене любить, бо в мене завжди порядок в кімнаті і я себе добре веду.
Ну, просто якщо вона мене не любить, то вона каже: можеш робити, що хочеш.
Я більше з татом схожий, бо в нього зелені очі і в мене зелені очі. Схожі наші волосся. Ми їмо однаково. Я схожа з мамою, тому що я люблю суші, і вона їсть суші.
Схожий з мамою очами.
У нас однакове. Що ж там у нас однакове?
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країн, всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу рідній мамі своїй дорогій. Хай навколо мете, хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую напружені руки. Навесні, коли зорі ховають до світи, і цвітуть перші проліски тихі гаю, обійму я тебе найдорожчу в світі і скажу, я тебе як рідненька люблю. Навколо мете, хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую напружені руки.